Всім привіт, мене звати Віоллік, і ви на моєму каналі, і зараз я вам хочу кое-що показати. Ви бачите цей будинок, і раніше я в ньому жила. Зараз я в нього зайду і вам покажу, що там є, що там залишилось після мене. Там я нічого не з меблів я там нічого не видаляла, не забирала, воно там так і залишилось. І зараз я вам покажу ще мій будинок, в якому я зараз живу. Ось це от моя стара хата. Ось це мій старий будинок. І зараз ми переходимо в мій новий будинок. До речі, вчора я його купила. Вчора я ще купила один набір меблів і зробила там прям суперський ремонт. Ось, в цьому районі тепер я живу, і ось такий от в мене домик. Так, зараз покажу. Якби ще воно швидше грузилось. Якось мене не хоче щось. А, все добре. Так, ось тут от в мене вхід, ось така от в мене, ось такий от в мене коридор. Тут от в мене кухня. Тут в мене зал з балконом. Балкон, до речі, я не знаю, як його там обставити, бо в мене тут тільки один пуфік, ось такий от сірий, і більш там нічого нема. Далі тут в мене ванна. І тут в мене моя кімната. До речі, хто вже бачив на пошті ось це от нову таку як поличку, не знаю, там багато поличок. Ну, ось, хто вже бачив, то ви розумієте, звідки я взяла, наприклад, ось це, ось це, ось це, також ось це. Зараз я вам покажу навіть ті, хто не знають. Зараз покажу вам, де можна знайти ці всі речі. Ну, я вам, звісно, не всі показала, там є ще більше в моїй квартирі. Ой, в моєму будинку. Квартирі. Так, зараз ми зайдемо на пошту. Ой, це куди мене перекинуло? А, ось. До речі, хочу вам сказати, те, що я зібрала практично всю колекцію Гаррі Поттера з Kinder Joy. Мені тільки залишилося зібрати тільки одного Хагріда. І виходить закладку синю. Я не знаю, як називається та дівчинка, яка на ній, ну... Зараз вам покажу це все. Отже, ми гортаємо зараз трішки вверх, вверх. Після ось цього, там, де ось ця от подушка, ось цей от годинник, ось цей. Ми далі вверх гортаємо.
І ось, тобто вже починається цей от глобус. Ой. Цей от глобус, ось такий от світильник, собака. Ось. Ідемо далі, такий світильник. Такий костюм. До речі, в цих речах є ще для маленьких дітей також одяг, тому що, ну, якось для великих завжди людей в Тока Бока додають якось більше одягу, чим для малих. Якось їх обділяють, мені здається. Також тут халати, але я один взяла. Далі, ось тут було більше речей, але я їх позабирала. І ось такий ось ще костюмчик, він тут лежав, я просто його вийняла випадково. Ось так от. І зараз вам хочу показати те, що ви, можливо, думаєте, що коли от ми от переробили були квартиру, то вона, можливо, вже скинеться і там знову всі речі будуть, які ми звідти виносили. Ви ж бачили на пошті, теж там ще лежать ті от подаруночки, які ми, точніше, коробки в подаруночках, які ми запаковували. Ось все збереглося, як і було. Ну а всім я вам бажаю гарного, мирного дня. Всім до зустрічі!